на Тернопільщину слово Шевченка, його вірш, духовний, і не знаю взагалі, чи хтось це знає, має володіє такою інформацією. Але я знаю, що до 100-річчя, з дня народження Тараса Григоровича наш видатний земляк Дан Верхій у 1914 році видав книгу, яку він так і назвав Шевченко. В цій книзі були опубліковані цілий цикл віршів. Така своєрідна художня біографія Тараса Григоровича Шевченка очима і образами душею, як це цю постать побачив і подав своєму читачеві наш видатний земляк Могдан Левкий. Богдан Левкий взагалі згадує у своїх працях чи вказує на те, що він сам да, наносився думкою цитата Зготовити віршовані життєписи наших визначних мужів. З одного боку, диктував мені їх голос пієтизму. А з другого практична ціль дати молодіжі нашій зразки невзнутих борців за долю і волю рідного народу. Задум у Богдана Левкого був е, доволі такий широкий, але і великий, але він якби зупинився, чи вдалося йому його реалізувати тільки стосовно двох постатей. Перше, це Тараса Григоровича Шевченка, і друге це ще одного видатного нашого земляка Маркіяна Шашкевича. Так, от що стосується такої цієї, власна художньої біографії Богдана Левкова. Ми маємо тут у віршах письменника, ну, такий, якби відповідно до мистецьких чи творчих реалій цього часу творчого напрямку, творчого методу. Хоча відразу зазначу, що Богдан Левкий в історії української літератури, літературознавстві належить до плеяди письменників, які належать вже власне до бій модернізму українського, проте його бачення і його твори Присвячені оці власне оця художня біографія Шевченка, вона виконана в дуже добрих традиціях класичної, оцієї традиційної, можна сказати, реалістичної або позитивістської поетики, де, чи, традиційної поетики і позитивістської філософії. Що це означає? Якби Богдан Левки у цьому циклі крок за кроком подає, опираючись на певні факти з біографії. Тараса Григоровича, подає якби своє художнє бачення, і тут є така цікава в одному із віршів. В якому він е, пише про дитинство е, поета, про його е, рідний дім, про його малу батьківщину, про його рідну хату, і власне е, кривобоку білу хату, в якій з'явився на світ Тарас Шевченко, він порівнює з таємкою, що стала місцем народження Ісуса Христа. Таким чином, вже якби такий вектор задає ну, як це, сакрального сприйняття е, цієї б е, постаті е, поета. Далі є е у цій художній біографії і звір. В основі якого лежить відомий факт, як батько перед смертю ділив між своїми дітьми майно, що або так званий тестамент, що він заповів своїм е, е, нащадкам. Е, і от якби е, цитую е, і відомо, якби і, і з історії, і, і з біографії Шевченка, що е, з того батьківського скаргу Тарас е, успадкував ніби все і нічого е, одночасно, і Богдан Герки пише, чи описує, чи подає цей факт дійсний із Шевченкої біографії в таких зв'язках. Тарасові не треба нічого, мовив батько на смертному ложі, розумів, що син дідичить много, дуже много, святу іскру Божу. Таким чином, іскра, яка була дарована генами батьківськими, вихованням, хоч не довго довелося займатися. І це і був цей найбільший батьківський дар, успадкований Шевченком. Так це бачить Богдан Левкій. Далі. І так крок за кроком творча чи як життєвий шлях Тараса Григоровича Шевченка розвивається у цьому циклі. І так скажімо, ті часи, коли козачкував малий Тарас у пана Енгельгарта, змальований у «Вірші мрії і дійсність. Далі юного Шевченка в періоду навчання у Петербурзі зображує Богдан Девський у поезії перші твори і то так само, якби таке доповнення, ми можемо читати у цьому вірші, як це бачення, як, як поет бачить власне оці. Ці цей час перебування Шевченка, і тут він апелює у цьому творі вірніше не у перших творах, а до цього ж періоду, чи цей період у юнацькій власне є у вірші розміяні мрії. І описує тут легкий такий факт, як Шевченко звертається до свого побратима, братчика Кирило Миколіївська Миколи Костомарова і, і пише і нині ще Микола Дуже Милий. Відвідаю свій тихий і добрий дім. допізна в ніч будемо говорили, а говорити маємо обчин. Таким чином мріє. Про це спілкування про не просто а спілкування з земляками, і, і тут як десь власне апеляція до цієї постаті, внесення чи апеляція до Миколи Костомарова. Вона є засвідчує про те, наскільки Шевченко потребував у перебуваючи у Петербуржні спілкування із людьми, які його розуміли найбільше, а це були українці, земляки найближчі. От і тут принагідно вже відволікаючись від. Циклу Богдана Левко я хочу так якби висловити одну таку думку, до якої я сама аналізуючи десь вірші і постать, і взагалі Шевченка, бо Шевченка взагалі дуже тяжко доторкатися з одного боку, ніби літератури багато, і ми вважаємо, що ми все знаємо, а насправді де сядеш, там і злідеш виходить. От тому треба бути дуже обережним і. Так як ми колись задали питання, от ми часто говоримо про рок, геній, вже так часто ми ті слова вживаємо, що вже нам і десь за ними загубили, можливо, і цей гвіст великий, який вони містять в собі. І десь якби під напливом таких думок сіла я читати кобзаря і думаю, от подивлюся я, що який мотив взагалі у Шевченка тут так проступає найяскравіше. І прийшла я не знаю, може з правильної думки, але мені так здалося. Що домінуючим мотивом Шевченка від самого початку його творчості, від старших його віршів, від його Основ'яненка, від його причинної і так далі, і до самого завершення великолучити кому і решти філософської його лірики домінуючий мотив це мотив вражаючої самотності, яка в якій перебуває Геній. Цю самотність ми бачимо у хрестоматійному фактично поемі Сон. Про це всі знають ясно як він один у великому місті Петербурзі і ніде він не розуміє. Ну як це він не бачить того на що йому можна опертися, чи чи щоби йому дуже зігріло кругом неправда і неволя о таке і тут. Власне, і десь в оцей момент апеляції чи, чи цей факт помічений Володимиром Левким, що він якось відносить чи співвідносить Шевченка із його земляками, і з його людьми близькими йому за духом. Мені здається, він дуже показовий в цьому, і можливо, Левський десь так само такі думки мав і про ту самотність і про цей мотив. І так далі можна взагалі пройтися цим циклом і ще знайти дуже багато різноманітних таких фактів, які обирає автор, і осмислює їх у своїх зборах. Зокрема, і так крок за кроком Кирило Подільське братство, далі арешт, далі заслання, і зокрема у вірші поезії пустиня маємо. Таку картину, якби де перебуває серед чужої природи, серед чужих людей, як себе почуває автор, і тут так само ще цікаво, що якби автор вона векій позиції людини українця, в український, українські якби очима оцих пагорбів, леват і так далі, подає якийсь матеріал чи бачення Шевченка чи його думок, чи постаті його у цей період, зокрема, що я маю на увазі, ні ливат не видати, ні лугу, ні гаїв садів вишневі стіни, і так далі. Як же ж розліяти тугу? Далі він пише. От, Якби писав це казав, то відповідно він мені лугу не згадував, і ви розумієте, про що я кажу. От, І далі. Власне, якби оця страшна туга чи оцей страшний смуток? Власне, періоду заслання, це можливо такі найщемливіші мотиви чи вірші і сторінки, які легкий бачить, як він бачить Шевченка власне, у цей період життя. Ну і тут ще хочу зацитувати на завершення, як обрамлення взагалі цього циклу уривок, всім відомий або багатьом відомий, просто його нагадати, як побачив постать Шевченка Богдан Левкий. Ось цитата. Рословенна найбуде година і та я хата, і село, що Україні принесло з великих найбільшого сина. Е, таким чином, е, якби тут, е, знову ж таки, із з позиції реалізму народницької поетики е, е, Левкий подав нам художню е, біографію Шевченка. Е, далі е, з того часу, коли Левки написався і цикл, вже знов минуло сто років. От і тепер, відповідно, якби життя на місці не стоїть література, не змінюються стилі, змінюються підходи і так далі. І я, так якби, через 100 років ну, через 150, може трошки більше перестатую, і хочу е -м, показати в кількох словах, яким бачився е -м, Шевченко, вплив його, роль його для нас. Е і, ну, але передовсім. Десь постать його у віршах поетів-модерністів. І тут серед, я довго думала, кого вибрати. І, власне, я зупинилася на надзвичайно солановитому письменникові, поетому, який вже, на жаль, відійшов у інший світ. Я говорю про Ярослава Хуяка. І власне у Ярослава Павляка є три вірші присвячені, чи якби це вже тут не можна сказати ні, що вони присвячені, ні це біографія, це рефлексії з приводу або така медитація над е, постатю Шевченка. І тут вже ми маємо не так, як реалізмі обставини, факти біографії, а оцей власне дух, метафізика, е, особистість чи особа письменника. От я. Е, Зачитаю просто вірш. Перші, перші два вірші вони об'єднані в такий десь, фактично, який під назвою метаморфоза, і перша в темпі кінських копит. Тут вже буде поетика зовсім інша, аніж те, що ми мали 100 років тому. От. Хоча факти біографії так само всі мовимо. Арешти, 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 чи бути інакше могло, бо все-таки схватить нарешті за дюба або за крило. Дерева зламали віти, повідла трава по піску, його манівцями століття без злив мішку. Потрібсало море синє, ураган, в душі клепотів ураган, поета рулів по пустині тиран. А небо вийдалося сіре, а в небі з піснями проклять, У беду, немов у вирій Шевченкові струни литять. Яку для себе я головну думку, окрім розкішних образів, які ми тут маємо і взагалі і цієї версії і цього бачення у цьому вірші, висловила для себе, що хоче можливо, що хотів, бо тут не знаю, чи ми маємо право казати, що хотів. Там автор, можливо, і не знав, що він хотів, сказалося, як сказалося. Ну я принаймні вичитую звідси думку е, таку, що е, м, геній це є, чи Порте, така як Шевченко, це є дуже небезпечне сусідство, так би мовити, для сучасників. Тому що як ще коли писала Ліна Костенко, в іншому контексті, то небезпечно цькувати, він у безсмерті страшно вам віддасть. От таким чином, о той тиран Шевченко страшно віддав Миколі першому, який свого часу себе вважав головним і найважнішим. А тепер ми його згадуємо тільки як гонителя Тараса Григоровича Шевченка таким чином. Втім, така, так, така думка випливає. На мій погляд з цього твору. І далі. Тут ми мали, якби в темпі кінських копит Життя чи шлях дорога, а тут маємо в темпі крові. Це вже якби внутрішній погляд, що ми в душі відчуваємо. Що пише Ярослав Павуляк. Пливе по воді книга, мов айсберг. Зі споду її перелистують риби, водорослі, зверху береги, дерева і розмаїті хмари читають до дна. Пливе по воді книга, а на книзі солдатський мундир, а на, мундир, на мундирі кайдани, на кайданах перу, а на вісі пера голова царя. Плеве по воді книга довкола материків, а Шевченко стоїть на кручі і похитує головою. Таким чином, неквійні спадку, який ми маємо Шевченкового. І з іншого боку, знову ж таки, ну, як це, фатальне можливо, нерозуміння чи не сприйняття, ось ми йдемо, і, на жаль, якби Пауля так бачить, що Шевченко якби скручиться, я її відчуваю, що ми його так і не зрозуміли, на жаль, до сьогодні. Так. Ну і нарешті, така якби ну зовсім вже десь у... у Поетиці, можливо, постмодернізму, третій вірш е, із Гуляка. Е, а коли відлетів орел, Шевченко піднявся за обрії, Кликав мертвих, живих, ненароджених, вийняв розриту печінку, поклав на долоню і показав мертвим роти зацікало. Живі шокирами потилиці чухали, а ненароджені перешептались і врешті ойкнули. Потім зійшлися до купи. Ходив народ і сперечали, кому з ним бути мертвим, кому живим, а кому не народженим. Навіть тяжко аналізувати цей вірш, але ми якби патайне непорозуміння, яке ми зараз маємо, головне, як це Шевченків бій того часу перелетів через 200 років далі. Ну, я не знаю, тут можемо сказати, можливо, вже є надія зараз. На якісь зміни і оці, ну, як би, кличі слова пророчі Шевченкові і Комулякові будуть можливо, втілені якось наше життя, в наше буття, в наше розуміння, і це, як ми маємо йти, як ми маємо, і якими ми маємо бути. Подивіться, брати мої. Якби таку реміністенцію Шевченка чи алюзію, товариш, до речі, Ярослава Павуляка, так само вже покійний кільній Степан Капеляк, так само обігує у одній із своїх поезій. І цю тему можна продовжувати і продовжувати. На завершення, що я хочу ще сказати, ми зараз маємо дуже велику проблему не читання. Стоїть питання, як uh, залучити, чи як учнові прищепити, чи я хоч заохотити, чи я не знаю, розбудити в нього охоту uh, хоч щось та да й прочитати. І бажано не з монітора, а з книжки, відчувши тепло паперу і так далі, зорова пам'ять, сторінка, запахар і так далі. От. І тут такі думки мене переслідують ми повинні перестати говорити високі слова. А десь, е, приступаючи до таких постатей, як Шевченко, Франко, Все Українка, інших, перш за все ми повинні бачити живу людину З е, її, як це, якимось негативними рисами, позитивними, все, що маємо. Але не скидатися, дж якби не хитатися, не кидатися від сакралізації до профанації, від профанації до сакралізації, а якусь шукати золоту середину. Власне, через через таке живе.